Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про гуртові ціну на, ціни на ринку в місті Біла Церква. І почнемо ми з капусти. Капуста рання сьогодні десять гривень. десять гривень. І, скажімо так, це ну, дуже, дуже і дуже низька ціна. Через те, що я от порахував, приблизно теплична капуста в мене виходить десь тринадцять, чотирнадцять до п'ятнадцяти гривень собівартість. О, а вже десятка, якби на ринку оптова ціна капусти. Можливо, це вже, звісно, пішов ґрунт, але все рівно давно вже ціна на капусту впала. От, і не знаю, мабуть, нижче нема куди, але можливо і є, через те, що, в принципі, ті, хто перепродають, її мінімум зазор п'ятерка. От, тобто це виробник, виробник її віддає по п'ять гривень. Ось така реальна ціна, мабуть, сьогодні з дому на ранню капусту. Огірок також впав е, е, на сьогоднішній день тридцять-сорок гривень. тридцять це трошки він вже підлежений, там два-три дні, сорок це е, свіженький. Калинівка п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Ну, це так говорять, Калинівка, естафета. От, е, наскільки я знаю, Калинівка зараз е, не працює. О, ну, не знаю, не буду говорити. Далі, по редису. Редис, сезон редиса закінчився. Там ще в де в кого була, там тридцять гривень, але її вже можна хапанути або друхняву, або не свіжу. О, тобто по редисці вже сезон, сезон вже закінчився. Помідор, е, помідор Турція від п'ятдесяти гривень. От, і вище. А якщо говорити, уманський сьогодні був, е, до речі, дуже смачний е, помідор. Е, коктейль рожевий коктейль, червоний коктейль, звичайний, звичайний рожевий такий помідорчик. Ну, я думаю, що це, мабуть, другий сорт. Чорний помідор, мабуть, також другий сорт. Ну, от, ціна від, від дев'яноста і вище гривень, там до ста десяти. От, далі є вже з'явився помідор наш український з носиком. От, ціна його, сьогодні я його не бачив, але була ціна його сто двадцять гривень. Але якщо взяти, е, якщо взяти, порівняти уманський і цей з носиком, то уманський, ну, як по мені, то набагато смачніший. Просто він рідше якби є на ринку.
Не, не завжди є ось так. Так, так буде правильно. Кабачок український п'ятдесят шістдесят гривень. Також в залежності від якості і від свіжості товара. От, борщовий набір. Стара картопля навіть і не питав, чесно скажу. Її вже якби ніхто її особо не бере. Цибуля імпорт тридцять гривень. Буряк двадцять, старий двадцять два двадцять чотири гривні. Морква навіть і не бачив, не то що не питав, навіть, навіть і не бачив. Ну, була останній раз двадцять гривень. Е, капуста була тринадцять п'ятдесят, але теж я її сьогодні не бачив. Старої капусти. Якщо говорити про молодий буряк, е, сьогодні не бачив, позавчора він був вісімдесят гривень. От. І яблуко, е, значить, від шістнадцяти гривень, в залежності від калібра, до двадцяти двох гривень. От, е, далі полуниця. Значить, є в нас полуниця зараз двох видів. На Білу Церкву возять Закарпаття і Одеса. Ну, наскільки правду кажуть. Ну, те, що Закарпаття, то я в цьому, в принципі, впевнений. Вона велика, дуже гарна на вид, але вона кисла. От, тобто, так таке. Вона вісімдесят п'ять гривень на гурті сьогодні коштує. О, е, Одеса дев'яносто-сто гривень, в залежності від того, як вона фасована, чи, чи насипом в ящички, чи євротара. Е, по цій полуниці можу сказати, що вона на вид взагалі непримітна, але дуже смачна. Тобто вкус е, настоящої такої домашньої полуниці. Хоча, якщо правду сказати, то в цьому році я ще не бачив гарної і смачної полуниці. Ну, такої, щоб і гарна була, і смачна. От, е, по якості ми спустилися. Це, мабуть, залежить від того, що багато хто вийшов з цього бізнесу через те, що в минулому році був е, так, спад. Е, взагалі з цього, е, з овочівництва, з ягідництва скоро, мабуть, багато хто повиходить через те, що такі ціни, ну, навіть якщо ти затрат не відбиваєш, це таке. О, але я думаю, що це відкат назад, і це, мабуть, нормально через те, що двадцять першого двадцять другого року був підйом. В минулому році почався спад. Чесно кажучи, я надіявся, що в цьому році трошки щось хоча б стабілізується, але, як видно, спад продовжується по цінах і І невідомо, коли він закінчиться, через те, що, е, через те, що настрої в людей, покупає, в покупців, в продавців, ну, сказати, що поганий, то нічого не сказати. Е, дуже все плачевно, от, але працюємо, вирощуємо. От, далі все буде добре. Ну, в принципі, по всьому я сказав. Все, що продається українське, в принципі, все сказав. Звісно, вже з'являється імпорт і нектарин, і персик, але я цього не говорю через те, що, ну, якби не цікаво. Всім гарного дня, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до побачення.